Это какой-то какой серьезный проблема. Я, я человек стеснительный вообще по жизни. Когда находился в таких местах, как вот здесь в Баре, в Пабах, да, допустим, ты подходишь а, на барную стойку такой и начинаешь там. Вот фреш, да, там, боржоми, минералка, американо. І, блін, слушай далі: Джек Деніалс, Дженісон, Сампусік, Півасік, Б-52, сука, блядь, ні одної букви Р, блядь. Ну, з іншого боку, є такі напої, як з букви Р, як Хортиця, Неміров, Закарпатський. Чи коли доходило діло до таких напоїв стіснення як не бувало, да, вже походу? Ні, ні. Ні, не употребляв такі напої. Hənaman, bəcədəm.